Триває активна підготовка до першого тестування. Воно буде наймасштабнішим, бо З Н О з української мови і літератури є обов'язковим для всіх вступників. Почнеться тестування об одинадцятій годині, але приїхати потрібно заздалегідь.
В області створено двадцять дев'ять пунктів тестування на українську мову і літературу в кожному районному центрі і дев'ять в місті Тернополі. У великих районах, там, де велика кількість учасників, а саме в Бучачі, в Кременці, в Чорткові, ми створюємо по два пункти тестування. В всіх інших районних центрах по одному пункту тестування.
Запрошення на тестування цього року надходить лише електронним способом на персональну сторінку учасника. Його потрібно роздрукувати і взяти із собою у пункт тестування.
На пункт тестування учасник може прийти, мавши з собою паспорт, документ, який засвідчує особу, і сертифікат Українського центру оцінювання якості освіти, і оце запрошення. Для абітурієнтів ми рекомендуємо запастися певною кількістю ручок з чорною пастою, щоб не було ніяких проблем. І можна, дозволяємо прозору бутилку води негазованої.
Для абітурієнтів, які писатимуть базовий рівень, тестування триватиме дві з половиною години, а для тих, що обрали поглиблений – три з половиною години.